Продовжимо. І так, запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 14 травня, класна робота, тема уроку «Розв'язування задач за допомогою рівнянь». Ось перепишіть, будь ласка, тему ось таку: розв'язування задач за допомогою рівнянь. І ми з вами зараз згадаємо основні типи цих задач. І так, почнемо ми з номера 210. Давайте прочитаємо умову. Хто хоче відповідати? Є бажаючі? Так, ну, як завжди, ну, давайте Логіну, потім Марго.
Можна я?
І так, Настюш, будь ласка, читаю умову 210-го.
Добре, дріт завдовжки 456 метрів розірвали на три частини. Причому перша частина у 4 рази довше за третю, а друга на 114 міліметрів, ой, метрів довше за третю. Знайдіть довжину кожної частини дроту.
Тобто довжина першої в 4, у чи в, це не має значення, у 4 рази довша, тому більша за третю, так? А друга на 114 метрів. А що таке дріт, ви знаєте, діти?
Ні.
Проволока. Так, а всього всі три частини дріт мав яку довжину? 456 метрів, так? Так, і вам треба знайти всі три частини. Ну, по-перше, якщо вони невідомі і порівнюються одна з одною, то таке завдання ми розв'язуємо через що?
Через рівняння.
Рівняння. Так, за х завжди ми яку величину позначаємо?
За х ми завжди позначаємо величину, яка невідома.
Ну, завжди не просто яка, в нас три невідомих, найменшу я хотіла почути.
А, так, найменше. Це третя.
І так, третя. Поставили ось тут таку рисочку і написали х поруч. Це все теж повинно бути в зошиті. Тому перша величина.
Перша величина – це 4х, друга величина – це 114 плюс х.
Так, і тепер дивіться, діти, взагалі ми до таких задач пишемо пояснення, але зараз ми це не будемо робити, бо в нас обмаль часу. Ми відразу напишемо розв'язання і рівняння, бо в нас тут все позначено, що за х там прийняли. А яке ж буде рівняння, скажи, будь ласка.
4х плюс х плюс 14, ой, 114 плюс х дорівнює 456.
Ще плюс х дорівнює 456. Але на контрольній, будь ласка, напишіть пояснення. У вас в четвер два уроки, тому ви встигнете. Так, тепер давайте спрощувати.
Так.
Скільки там іксів у нас буде?
Додаємо іксів тут 6, їх треба додати, буде 6х плюс 114 дорівнює 456.
Так, тепер переносимо 114 в той бік, так?
Переносимо 114 у інший бік з мінусом. 6х дорівнює 456 мінус 114. 6х дорівнює 342.
Так, і якщо ти можеш усно поділити... Так, як знайти х цього?
Х дорівнює 342 поділити на 6, х дорівнює 57.
Зараз, зачекайте.
57 – це третя частина.
Ось тут поруч з іксом, діти, нічого не пишемо, а не одиниць по вимірюванню. Нижче пишемо, так? 3 римське, тире, 57 метрів.
Так, 3 римських дорівнює 57 метрів. Перша дія буде 4 помножити на 57. Дорівнює 228 метрів. Це перша частина. Друга дія – це 57 плюс 114 дорівнює 100, 121 метрів. Друга частина.
100 скільки?
100, ой, 171.
71. Так, це друга. Так, і відповідь. І так, починаємо з першої частини. Можна написати перша частина дорівнює.
50.
Давайте так. Перше – це 228, так?
А, добре, 228 метрів, 171 метр та 57 метрів.
Потім. Так, дуже добре.
Так, Настюш, мені здається, що зірочок вже немає, так?
Ні, у мене залишилась одна зірочка.
Одна, давай 11 беремо, бо потім просто вони згорять і все. Так, молодець. А тепер давайте згадаємо ось такі. Так, бачу Аліну середу з піднятою рукою. Візьмемо такий тип задач, номер 216. Бачите, ось воно. Я стираю, хто не встигає, робіть скріншоти, бо час. Так, я стираю, так? І так, Аліна, слухаємо тебе, ти будеш відповідати номер 216. Це задачка на рух, так? Читаю мову.
Від села до міста легковий автомобіль доїхав за 3 години, а вантажний за 5. Знайдіть швидкість руху кожного автомобіля, якщо швидкість вантажного автомобіля на 32 км в годину менша від швидкості легкового.
Тобто у вас є рух об'єктів двох, які якби несумісний рух, вони окремо рухаються. Тому ми тут можемо написати вантажний автомобіль і легковий.
Угу.
В, ось якщо я тут зверху пишу одиниці вимірювання, то в таблиці я вже їх можу не писати. В вимірюється в кілометрах на годину, Т вимірюється в годинах і С вимірюється в кілометрах. Так, що нам відомо? Від села до міста легковий автомобіль доїхав за 3 години. Ось сюди вписуємо 3. Слово години можна не писати, бо вони у нас зверху.
3, а вантажний за 5.
Вантажний 5 годин, так? Так, знайдіть швидкість руху кожного.
Е,
Якщо швидкість вантажного на 32 менше. Так, всі пишуть, бо я так розумію, що на дистанційному навчанні деякі там байдики б'ють. А що тут ще є, що є між строк? Ось про S нам нічого не сказано, воно ж нам невідомо, так?
Так. Тобто х.
Але що ми знаємо? Це, дивіться, з міста до села одна машина приїхала за такий-то час, а друга за інший. Ну, це ж була одна й та ж сама відстань, так? Тобто ми не знаємо, як ми це показуємо.
Ну,
Ось така стрілочка і дорівнює, так?
ну, дорівнює.
Це стрілочка, яка показує порівняння величин, і ми тим самим показали, що вони рівні. Так.
Угу.
Тепер Що ми позначаємо тут за х? Основне питання було в колонці В, так? Тому в колонці В будемо вводити невідомі.
Угу.
За х завжди ми приймаємо найменшу величину. Яка найменша?
Це легковий автомобіль.
Ні, легковий, вантажний менше.
А, ой.
Вона на 32 менше, так?
Угу.
Тому легковий,
А тут х плюс 32.
угу. Згодна. Х плюс 32. А тепер ми знаходимо S. Як знайти S?
Х помножити на 5 та х плюс 32 помножити на 3.
Так, тут х помножити на 5 або 5 помножити на х. А тут 3 помножити ось на всю цю суму.
Так.
Так як ми 3 множимо на суму, цю суму треба взяти обов'язково в дужки.
Дужки.
І яке ж буде рівняння, як ти вважаєш?
5х дорівнює 3, 3 помножити х плюс 32.
Да? Тобто, дивіться, ми отримали рівні відстані, тому 5 іксів буде дорівнювати 3 помноженим на дужечку, в дужках буде х плюс 32.
5х дорівнює 3х, додати 96.
Молодець. Переносимо 3 ікси в той бік.
5х відняти 3х дорівнює 96. Це буде 2х дорівнює 96. Х дорівнює 96 поділити на 2.
Угу. Так, зачекай, я не встигаю трошки.
Ага. Добре.
Так, ти права. Х дорівнює 96 поділити на 2.
6 поділити на 2, це буде 48.
Так, це ми що знайшли? Ту швидкість.
Вантажного автомобіля.
Угу.
Тобто вантажний автомобіль дорівнює 48 км в годину.
В. Давайте позначимо В1, так? Ну, вона перша була.
Угу.
48 кілометрів за годину. І що ми ще робимо?
Перша дія це буде 48 додати 32.
Так, скільки це буде?
Додати 32 це буде 80
Угу. В дужках кілометрів за годину.
кілометрів на годину.
І тире, це в нас В2 можна.
В2.
Можна написати В легкового. Так, і відповідь.
48 км за годину
Та В2 дорівнює 80 кілометрів.
і 80 км за годину. Ось у відповіді більше не треба там пояснювати, що це ви знайшли. У вас це вище пояснення. Так, середа, молодець. Мені здається, що там теж щось було ще якась.
У мене одна зірочка залишилась.
Давай теж її використаємо, добре?
Ну, давайте. Добре.
Так, добре. Так, тепер я стираю, хто робить скріншоти. Настя, давай, роби. Наступна задача номер 219. Марго хоче відповідати, я не проти. І так, подивіться, будь ласка, номер 219.
А я можу читати?
Читаю мову і скажи, що це за тип задач такий.
У першому ящику ну це було, змінилося стало.
Було, змінилося, стало. Так, читаєш мову.
У першому ящику було в 7 разів більше груш, ніж у другому. Коли з першого ящику взяли 38 груш, а з другого 14, то в другому залишилося на 78 груш менше, ніж у першому. Скільки груш було в кожному ящику спочатку?
Так, було.
Так, було, змінилося, стало. У нас тут перший та другий ящик. Ну, я поки що пишу.
Так, да, зачекай перший та другий. Так. Невідомо, скільки було ані в першому, ані в другому, і там нам це треба знайти. Але відомо, що в першому було в 7 разів більше, в 7 разів,
Так, 7 разів більше, ніж в другому.
ніж в другому. Так, з першого взяли, тобто зменшили кількість на 38. Мінус 38.
Тобто мінус 38, а в другому мінус 14.
Мгм.
Так, а і у нас в стовпчику стало, ми пишемо
А от стало невідомо скільки, але в другому залишилось на 78 менше.
так, ніж у першому.
Мгм.
Та у нас питання, скільки груш було в кожному ящику спочатку, ну ми це вже обвели. Так, розв'язання.
Що за х приймаємо?
Тобто перше у нас 7х.
Ну, я б почала з х, а не з 7х. Так, за х ми приймаємо, скільки було в другому ящику, так?
Це приймаємо найменше,
Тобто тут х.
це другий ящик.
Та що ж таке?
Угу.
Х.
Так, тоді в першому буде, ти правильно сказала, 7 іксів, так?
Так.
Тепер як виразити колоночку стало?
Так.
Скільки стане в першому?
7х мінус 38.
Угу.
А в другому у нас
Було х, відняли 14. Буде х мінус 14.
14, та у нас.
А т, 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 т. Это скільки стало? Я ж не запитую, яке рівняння буде.
А, ну
Стало х мінус 14. А ось ця умова вам потрібна лише для того, щоб прирівняти нерівні величини. Тобто ви в минулій задачі отримали відстань однакову, так? А тут вона не однакова.
так.
І як же можна тут скласти рівняння?
А на щоб, ну, це 7х мінус 30.
Це більша величина, так? 7х мінус 38, щоб вона стала дорівнювати меншій, треба з меншою що зробити?
І ми
Збільшити її чи зменшити?
так, дати збільшити.
Збільшити на стільки, наскільки вона менша, тобто на 78. Пишемо плюс.
78.
Угу.
Так, і тепер, ну тут, напевно, ми переносимо ікси.
Так.
Ось у нас 7х мінус х дорівнює мінус 14 плюс 78
Так.
та плюс 38.
Угу.
У нас виходить 6х дорівнює, ну тут буде 64 плюс 38, це у нас буде, виходить 92,
102.
ой, 102. І тепер ми х дорівнює 102 поділити на 6, та це, напевно, 100, 100,
102. Ну, давай в стовпчик.
а, це буде 12.
А чого 12? Дивись, ти береш по одному, це 6 буде, остача 4. 42 поділити на 6, не 2 буде, а скільки? А 7, так?
17.
17, 17. Так, це ти знайшла те, що позначала за х. Тобто в другому ящику 17 груш.
А то в ящику 17, аж, так, груш.
Груш.
І у нас перша дія, і нам потрібно <clears throat> 17 помножити на 7.
Угу.
А 17 помножити на 7, 7 на 10, 7, 70, 70, 7 на 7, 49, тобто у нас виходить 119.
Так, вірно, груш, так, тире в першому ящику.
Тире в першому ящику.
Так, і відповідь.
Відповідь, перший ящик 119 груш та другий ящик 17 груш.
Можна не пояснювати, де в якому скільки, бо ви це тут вище зробили. Ви пишете просто 119, ого, так така різниця немаленька, так? І 17 груш. І так, якщо це зрозуміло, зрозуміло це, діти?
Так.
Так.
Давайте подивимось ще задачку одну швиденько, у нас лише 5 хвилинок, 214. Що це за тип задач такий? Я стираю. Це задачі типу ціна, кількість, вартість. І так, прочитаємо умову. За 3 ручки 5 олівців заплатили 15 гривень 60 копійок. А скільки олівець дешевше від ручки на 1 гривню 20 копійок? Тобто це йде порівняння ціни, так? Я пропоную перевести все в копійки, щоб не плутатися. Це збірка була складена, коли ще копійки були актуальні. А зараз у нас гривні як копійка. І так, тут ми пишемо ціна, кількість. Слово кількість, ви пам'ятаєте, я ось так скорочую, да? І вартість. У нас є два види товару – ручки і олівці. Я не буду писати повністю R і О напишу. І так, ми про ціну не знаємо нічого, крім того, що олівець дешевше на гривню 20. Тобто олівець на гривна 20 – це 120 копійок. Дешевше – це означає менше за ручку. А за 3 ручки і 5 олівців заплатили, тобто це спільна сумарна вартість. 15 гривень 60 копійок, тобто це 1560 копійок. І треба окремо знайти ціну ручки і ціну олівця. Так, дивіться, чи є запитання з умовою? По умові є запитання, діти? Немає, так? Давайте тепер міркувати таким чином. Якщо основне питання в колонці ціна, то там за х і будемо приймати. Найменша величина – це скільки коштує олівці. Вони на 120 копійок менші. Тому тут на стільки ж більше, тому буде Х плюс 120. А тепер давайте згадаємо, за якою формулою ми дізнаємося вартість. Це ціна помножена на кількість. Тобто тут буде 3 помножити на дужечку х плюс 120. Закрили дужку. Тут буде 5 помножити на х. І в сумі це дає 1560. Ось у нас рівняння буде сума цих величин – це 1560. І так, розв'язання. І рівняння буде таке: 3 помножити на дужку х плюс 120 плюс 5 іксів дорівнює 1560. Так, розкриваємо дужки, що ми отримаємо? 3х плюс 360 плюс ще 5 іксів дорівнює 1560. 8 іксів дорівнює 1560 відняти 360. І це буде 1200. Ну і знаходимо тепер х, 1200 ділимо на 8. Беремо по одному. 40 по 5, ще 0. 150 копійок коштує олівець. Тобто олівець 150 копійок або гривня 50. Так. А ручка 150 треба додати до 120. Буде 270 копійок. Тире ручка. І відповідь можна написати в гривнях, вже дати відповідь. А можна залишити в копійках. І так, 150 копійок, 270 копійок. Так, діти, подивіться, я вам зараз скину ДЗ, це сходинки в другий варіант. Але прошу вас подивитися ще один урок, який, я ще раз повторюю, з вами ми просто не встигаємо, бо в нас такий розклад, що в нас сьогодні і завтра по одному уроку, а в А-класі по два. Це несправедливо. Тому легкий урок по повторенню координатної площини ви подивитесь у відео. І ДЗ буде також, ну, якби на цей урок. Так зрозуміло, діти?
Так, зрозуміло.
Добре, тоді я вам бажаю гарного дня. До зустрічі.
До зустрічі, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.